Мене завжди захоплювали веломандрівки і все, що з ними зв'язано. Пам'ятаю, я колись давно наткнувся на такий міні-серіал від Discovery на велосипеді по Америкам. І він мені дуже запам'ятався. Можете, до речі, глянути його на Ютубі або в мене в Telegram-каналі. А сьогодні ми разом прочитаємо інтерв'ю людини, яка присвятила велосипеду понад половину свого життя. І повірте, його історія справді вражає. Інтерв'ю з велотуристом Хайнцом Штюке. Протягом 50 років невтомний мандрівник подорожував світом. Гайнц Штюке власними силами досліджував 196 країн, на власні очі пізнаючи красу світу та заводячи міцні дружні стосунки. Розмова про цю унікальну подорож і про те, чому він категорично відмовився її припиняти. Життєвий шлях Гайнца Штюке здавався визначеним у 1960 році. 20-річний юнак з вестфальського містечка Гефельгоф завершив навчання на інструментальника і тепер, ймовірно, зароблятиме гроші на фабриці, залишаючись частиною свого звичного світу. Однак Штюке вже деякий час тому почав дистанціюватися від цієї ідеї та розвивав зовсім інші уявлення про своє життя. Захоплений географією та барвистими далекими країнами, він ще під час навчання вирушав у короткі велосипедні подорожі Європою, а після завершення навчання подолав 10 тисяч кілометрів навколо Середземномор'я. Оскільки це підживлює бажання Штюка побачити світ і пережити пригоди, у серпні 1960 року він вирушає в амбітну велосипедну подорож, під час якої проїжджає через 20 країн і нарешті повертається додому після 17 тисяч кілометрів. У певному сенсі це був пробний заїзд для навколосвітньої велосипедної подорожі Гайнца Штюке, яка також стала подорожю його життя, і в яку він вирушив у листопаді 62 року. Вона завершилась лише через, уявіть собі, 52 роки у рідному місті Вестфальця. Неймовірні 648 тисяч кілометрів на велосипеді та відвідування 196 країн і 86 особливих територій на всіх п'яти континентах пізніше. На цій карті світу Штюке позначив усі подорожі, які він здійснив світом до 2012 року. Як бачимо, вона досить немаленька. Більшу частину цього досяг 80-річний чоловік на своєму туристичному велосипеді, який важив 25 кг, навіть без багажу. Незламна сталева рама, тришвидкісна втулка і 50 кг при повному навантаженні. Його батьки та дві сестри мали обмежене розуміння пристрасної жаги мандрівника, що, можливо, було одною з причин, чому Штюке зустрівся з своєю родиною за кордоном лише на кілька днів за понад 50 років. Натомість в 60-х роках Штюке досліджував Єгипет, а у 63-му році мав аудієнцію у імператора Хейле в Ефіопії, який надав йому фінансову підтримку.
Через спеку в Індії Штюке в 61-му році волів їздити там велосипедом вночі. Навіть гори заввишки 5000 метрів, як от та, на яку він піднявся в Індії в 75-му році, не зупиняють цього мандрівника, якому часто доводиться підніматися на них на велосипеді. Штюке описує та ілюструє добірку своїх незліченних туристичних вражень з усіх континентів власними фотографіями в компактній брошурі, яку він надрукував кількома мовами та роздає зацікавленим читачам. Щедрі пожертви, які Штюке часто отримує, частково фінансують його подорожі. Штюке заробляє додаткові гроші в 80-х роках, продаючи свої картини та оповідання через лондонське агентство. Під час свого світового турне пережив не лише безтурботну свободу, а й фінансові труднощі та небезпечні ситуації, як от те, що його поранив у великий палець правої ноги борець за свободу в Замбії в 80-му році. Мандрівника Гайнца Штюке помилково вважали шпигуном. Він не заробляв реальних грошей на своїх пригодах, його заробіток завжди фінансував його подальші подорожі. Але 80-річний чоловік зараз мільйонер, якщо говорити про спогади. Хто ще може стверджувати, як Гайнц Штюке у 89-му році, що розбивав табір на Великій китайській стіні. Штюке завершив свою подорож у Гефельгофі в 14-му році, оскільки він боровся зі зростаючим болем у стегні. За пропозицією знайомого, його рідне місто з того часу дозволило йому жити безкоштовно в невеликому будинку. Ви звикли проводити більшу частину свого життя в дорозі. Чи відчували ви себе знову як вдома після повернення до рідного міста в 2014 році? Так, я дуже швидко освоївся. Потім я почав відкривати свої коробки та архівувати. І останні 40 років виплили назовні. Я, по суті, переосмислюю свій досвід і подорожую назад. Ви часто зараз пересуваєтесь на інвалідному візку, бо ваші стегна так сильно постраждали внаслідок років, ймовірно, одностороннього навантаження на велосипеді. Так, це остеоартрит. Мої стегна зношені, мабуть, тому що мені іноді довелося докладати величезних зусиль. Я міг керувати своїм велосипедом, який важив до 60 кг, оптимально лише з правого боку, що, ймовірно, з часом перевантажувало моє ліве стегно, оскільки мені постійно доводилося тягнути велосипед через перешкоди. Спочатку відмовив мій лівий кульшовий суглоб, потім правий. Але в мене немає медичної страховки, а операція із заміни кульшового суглоба коштує приблизно 7-8 тисяч євро. Це просто неможливо. Деякий час тому обговорювали, чи може лікарня провести операцію безкоштовно, але цього так і не сталося. Власне, я дуже цьому радий, бо поки я не можу ходити, я можу продовжувати працювати над своїм фотоархівом.
Скільки часу, на вашу думку, знадобиться, щоб архівувати та оцифрувати ваші 100 тисяч фотографій? Я думаю, до кінця мого життя, яке, сподіваюся, ще кілька років. Насправді добре, що я більше не можу ходити, бо коли на дворі світить сонце, не хочеться застрягати вдома, займаючись усією цією паперовою роботою. Тож це практично найкраще, що могло зі мною статися. Спочатку я відсортував свої фотографії за 240 країнами та територіями, які я відвідав. Це вже 11 шаф плюс 4 шуфляди, приблизно зі 100 тисяч фотографій. Попереднє сортування зайняло багато часу. Ви здебільшого подорожували світом самі на велосипеді? Вам ніколи не було самотньо? Ні, мене завжди захоплювали люди. З моїм велосипедом мені не потрібно було підходити до людей, вони підходили до мене. Велосипед з картою світу та назвами міст був таким цікавим, і у мене було привітне обличчя. А потім я почав отримувати запрошення до людей додому. Якщо ти сам звертаєшся до людей, то часто чуєш: так, чого він хоче? Але вони підходили самі до мене, і тоді ти просто починаєш їм розповідати. Я одразу ж захоплював їх своїми історіями. Щоб уникнути постійної розповіді одного і того ж, у мене була невелика брошура про мою подорож навколо світу. Я їх роздавав, і тоді багато людей хотіли за них заплатити. Що ж, гроші завжди знадобляться, сказав я. Я мав намір продавати брошуру приблизно за 1 євро, але люди часто давали мені за неї 5 чи 10 євро. Здавалося, що ти ніколи не відчував туги за домівкою всі ці роки. Я ніколи не відчував туги за домівкою, лише страх бути вдома. Ось чому я ніколи не міг перестати подорожувати. Я пройшов навчання на інструментальника, але моє життя в дорозі стало таким чудовим, що я не хотів зупинятися. Спочатку я завжди казав, я обов'язково буду вдома наступного року, коли отримував листи з дому. Але насправді це було скоріше виправдання, щоб вони не подумали, що я зовсім зник. Але життя було таким чудовим і були завжди нові цілі. Я не застрягав десь. Мене завжди цікавило нове, і в якийсь момент я вирішив, я продовжуватиму, поки зможу. В Ірані в 1976 році Штюке жорстко зіткнувся з автомобілем, але зміг продовжити свою подорож. Їзда на велосипеді викликає голод. Чи завжди ви самі готували страви на свої поїздки? У країнах, що розвиваються, не варто було брати з собою кухонне обладнання. Типова страва в Індії коштувала 50 центів. Ви могли їсти скільки завгодно. Бути самодостатнім там просто невигідно. Однак у дорожчих країнах все було навпаки. Пізніше, коли я почав здійснювати довші подорожі, не зосереджуючись так сильно на культурі, і обрав складніші і цікавіші маршрути, такі як Трансканадське або Аляскинське шосе, мені знову знадобилося моє туристичне спорядження.
А де ти зазвичай спав? У мене з собою був намет, але насправді він мені не так часто був потрібен, так як мене часто запрошували додому. Однак намет все одно був важливим, на випадок, якщо я не отримую запрошення переночувати десь, і мені доведеться переночувати за містом. Я провів 5000 ночей у наметі. Мене часто запрошували додому, і 5000 ночей я спав у дешевому житлі, а решту, можливо, 1000 ночей я протратив в аеропортах, чекаючи на рейси або під час довгих автобусних поїздок. Чи було колись тобі страшно, коли ти так часто був сам? Тільки коли мені довелося робити щось, в чому я не мав досвіду. Я піднімався на багато вулканів. Це не скалолазання, але іноді ти потрапляєш до місця з прірвою і доводиться спускатися на 100 метрів крутим схилом. І саме тоді мені ставало страшно, бо я не альпініст. Це ситуація, яку неможливо повністю контролювати. В іншому випадку я завжди все контролював. Дзеркало заднього виду – найважливіша річ на велосипеді. Воно кілька разів рятувало мені життя в заторах, але страх – це те, що ви можете відчувати потім. Потім ви кажете: ого, це могло бути фатально, але тоді так не здавалося. Ви коли-небудь їздили з іншими велосипедистами під час своїх велосипедних поїздок? Так, але лише тоді, коли не було абсолютно жодного вибору. Єдиний розумний спосіб – це їздити самому. Вас набагато частіше запрошують додому до людей. Якщо ви їздите з іншими, ви просто не можете охопити все, що вас цікавить. Одного разу я їздив з вірменином на острові Таїті. Він був колишнім гонщиком і він завжди їздив швидше. Ми щойно проїхали 30 кілометрів навколо острова, коли він почав перевищувати швидкість. Я цього не терпів, тому їхав у своєму повільному темпі. І йому довелося підлаштовуватися під мене. Зрештою, я хотів дослідити острів. Ваш повністю завантажений велосипед важив цілих 50-60 кг. І все ж таки вам вдавалося на ньому підкорювати 5-кілометрові гірські перевали? Рано чи пізно я завжди долав такі перевали. Якщо починати з 1000 метрів, то до 5000 добратися потрібно 3 дні. Але це не має значення. Якщо підйом був довгим, у мене був свій метод. Я сильно штовхав велосипед або по черзі дивився на краєвид, щоб не дивитися лише на переднє колесо та на дорогу попереду. А коли ви добре попотієте, ви озирнетеся навколо і помітите метелика. Дістанете фотоапарат зі сумки та сфотографуєте. Зробивши фотографію, ви знову відпочиваєте, а потім знову підйом угору. Знайомства, які ви завели по всьому світу, також сприяли вашому успіху в подорожах, чи не так? Так, я завжди відчуваю трохи провини перед людьми, які були дуже щедрими.
Тому думаю, що маю якось їм віддячити. Багато хто казав, надішліть мені колись листівочку. І часто на цьому все і закінчувалось. Коли я переглядав свою колекцію з 30 тисяч контактів та адрес, мені впало в око ім'я чоловіка, який допоміг мені в подорожах. Потім я дав йому фотоальбом моєї подорожі, і він був так цьому радий, що через деякий час на мій рахунок надійшло 100 євро. Він зовсім забув, що вже дав мені трохи грошей дорогою. Це так чудово. Гайнце – один із найкращих моментів у ваших подорожах. Коли мені нарешті пощастило пізнати жінку, але це був виняток. У мене теж були стосунки. Ось і на цьому завершується інтерв'ю. Як бачите, велосипед – це для когось не просто транспорт, а цілий світ, через який він дивиться на життя. А ще більше крутих фото та історій мандрівок Хайнца ви можете знайти на його фейсбук-сторінці. І якщо вам зайшов такий формат, не забудьте поставити лайк та підписатися.